Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Можливо, ви вважаєте, що заздрість притаманна лише мирській людині, але це не так. Вона проникає всюди і, проростаючи у духовній сфері, проявляє себе найпотворнішим чином. Нерідко тут і там лунають голоси: чому цьому братові чи сестрі Бог дарував такі великі таланти, а мені ні? Чому він чи вона мають успіх у церкві, а я не маю? Але що ж поганого у цих висловах? Запитаєте ви. Адже і апостол Павло закликав: ревнуйте про великі дари. Так слова Павла актуальні й донині. Головне питання у цій справі таке: навіщо християнові даються дари? Хіба не для того, щоб служити людям? Зрештою, згідно з вченням Христа, розкритому в притчі про таланти, важлива не їх кількість, а те, як їх використовуємо. Заздрість наскільки руйнівна, що Ісус неодноразово повертався до цієї теми, нагадуючи, що цей порок є серйозною перешкодою на шляху до Царства Небесного. Амінь.